І розпочну традиційно. Дві противаги по двадцять чотири кілограми. Саме так виглядали противаги у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тому тут сорок вісім кілограмів на передній частині трактора. Встановлена абсолютно нова гума розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять і колісні диски розбірні. До речі, є крила, залишились. Дивіться, дев'ятсот мотогодин, крила не відірвало на цьому тракторі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ось такий передній міст. Колія по центрам у цього трактора буде метр десять, але якщо розставити колеса ширше, то буде метр двадцять. І агротехнічний кліренс, ви тільки зверніть увагу, тут понад тридцять п'ять сантиметрів. Під капотом в нас трициліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять, два ен ша насоси, генератор, стартер. Далі ви бачите стан двигуна, радіатор охолодження, окремий бачок гідросистеми, новий акумулятор. Тут по праву руку у нас три форсунки, паливний фільтр, масляний фільтр, ось такий повітряний фільтр масляного типу з циклоном зверху. Ну і, звісно, блок запобіжників у Джинми також схований під капотом. І бак порядка двадцяти п'яти літрів. Детально про стан лакофарбового покриття покажу пізніше, але ж нагадаю, це вживаний трактор, дев'ятсот мотогодин, ціна чотири з половиною тисячі. Трактор з достатньо широкою зоною посадки, коробка знаходиться між ногами, у вас чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених понижених. Також у трактора ми бачимо, що є можливість підключити передній ведучий міст. Стан панелі приладів, дивіться, вона автомобільного типу, і зверніть вашу увагу про надійність китайської техніки. дев'ятсот мотогодин, трактор дві тисячі дев'ятнадцятого року, ось така цифрова панель на Джинмі працює досить. Далі, сидіння з регулюванням жорсткості, можете посунути, відсунути, бардачок, крила.